Як з Богом вилікувати депресію? Перших десять рекомендацій священників. Виконуючи ці умови, Бог дав мені двох дітей, хоча лікарі говорили, що не буде дітей і навіть не хотіли брати гроші, щоб попробувати. Кинув курити так, що навіть вуха не пухли, хоча стажу куріння мав понад двадцять вісім років. П'ять років вже немає приступів, але місячний укол роблю. І ще багато чого доброго зробив мені Бог. І так, перші десять рекомендацій священників. Перше. Найчастіше сповідатися, робити щодня іспит совісті, причащатися святих тайн, обов'язково з належним приготуванням. Друге. Суворо дотримуватись посту у пісні дні, середу і п'ятницю. Третє. Привчати себе до смирення через неосуд інших, частіше просити вибачення і думати про себе як про грішного і останнього, ні в якому разі не звинувачувати когось у своїй духовній хворобі і тим більше не звертатися до бабок і чаклунів, бути смиренним. Четверте. Найчастіше закликати ім'я Ісуса Христа, тобто вимовляти Ісусову молитву. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного, і перехреститись. Це самодоступна для християнина допоміжна молитва. Священна наша спадщина встановлена по навіянню самого Ісуса Христа. Хрест навіть без молитви виявляє рятівну силу, як це видно хоча б на прикладі звернення до християнства священномученика Кипріяна. Тільки хреститися треба правильно, з благоговінням, не поспішаючи. П'яте. Щодня приймати наще серце свячену воду, мазати хворі місця освяченим маслом з вівтаря, від служби на літії, від соборування, від мощів, від чудотворної ікони. Шосте. Щодня слухати або читати Євангеліє. Апостол Павло дає таке пояснення віри. Віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Римлян десять сімнадцять. Частіше повторювати тексти Святого Письма і молитвослов'я. Вкрай неприємні нечистим духам, наприклад, Акафіст Архистратигу Божому Михайлу, Акафіст до Пресвятої Богородиці, молебень до Христа Чоловіколюбця, молебень до Богородиці. Корисно молитись щодня вервицю, читати або слухати псалтир, заучувати на пам'ять деякі тексти Євангелія, щоб, можливо, частіше звертатися до них у різних обставинах. Читати також про зцілення від ікон, мощів, перечитувати життя святих. Сьоме. Обкурювати ладаном і окроплювати святою водою житло. Ченці це роблять кожного місяця.
Восьме. Здійснювати паломництва, прощі, щоб прикластися до святині, до мощів, до чудотворної ікони, занурюватися в святе джерело. Дев'яте. Молитись за свій рід, за українців, а потім дойти до рівня, щоб молитись за всі душі в чистилищі. Малому був вірний, поставлю тебе над великим. Корисно просити молитов про себе у ченців і священників. Десяте. Щедро творити милостиню не попрошайкам на вулиці, а в церкві і приносити обов'язково хліб на літургію за померших. Допомагати споруджувати церкви, монастирі, але найголовніше – змінити своє життя за Євангелієм з волі Божої. Всі посилання є під тим відео в описі. Дякую, хай возвеличиться Господь.